Так, мої шановні, я вам покажу, як тут в порті виглядає та вся. Ну і двіжуха. Так, оце красавець приїхав не з тої сторони. Але саме головне, зараз буде сама кульмінація, коли я буду паркуватися, там взагалі треш. Тут все вужче і вужче стає. Контейнерів все більше і більше. Опять же ж, <laughs> хто мене дивиться, я вам точно можу сказати, не лякайтеся, хто буде там починати працювати. Тут нічого страшного взагалі немає, тут все дуже елементарне таке. На такому примітивному рівні тут люба людина справиться, повірте. Тобто не треба робити проблеми з того. Я вам на повному серйозі кажу. І це буде дуже класно, тому що багато хто дивиться, знаєте, от дивляться там, типу, такі закручені дороги, то все, боже, думаєш, куди ж там їхати, що я там робити буду? А я вам точно можу сказати, а от паркуватися я туди буду, от з паркуванням буде гірша ситуація. Так, зараз ми там розберемося. 41 door. Ого. You have...
What door you got?
So, 41.
41, you know where it is?
No, no.
All right. Go straight ahead to the stop sign.
Yeah.
Make the left and go down.
Okay.
Numbers are over the doors.
Ага, okay.
Back up to 41, take your paper inside and check in.
Okay, thank you so much, bro.
All right? Got it.
Короче, хочете посміятися, я йому хотів сказати 41, я з вами розмовляю, і мені вклинуло. Він мене питається, який номер дверей. А я там ще, до речі, не завантажився, навіть не знаю, де ті 41 двері. І він мені каже, "What your number door?" А я кажу 41, потім думаю, блін, 41, який 41? Ти балбес. Так, дивимося, куди нам тут їхати. Ну, так, порт, в принципі, як порт, ну, всі ви бачите, так. Точно треба наліво повернути, тут я навіть в тому не сумніваюся.
Ну, тут все, я тут вибачаюся, то я мав там паркуватися, якщо би там, то було тяжкіше. Тут, як бачите, не є так тяжко. Так, 41 є, отут my door. Ну, зато от, бачите, порт портом. 41 двері мої. Так, іду я відкрию свої задні ворота. Так, все, будемо назад паркуватися. Включаємо аварійку. Посигналили, що ми даємо назад. Зараз будемо потихеньку запихатися. Це не бачу. Ті двері так тут вузько поробили, що мусиш прям по лініях заїжджати, щоб нормально стати. І головне, щоб ще прицеп не викривити. Так. І ура! Тудух! Все. Прекрасно. Все, народ, пішов я завантажувати. Все, мої шановні, а от вам і реклама Battleside. Мартіне Корпус вас чекає. До речі, військової реклами в USA надзвичайно багато.
І просто тьма тьмуща. І всі закликають іти на військову службу. Які хочеш в морську піхоту, хочеш там в авіацію, хочеш в це, як його, в морський флот. Тільки служи. А от там спортивна арена. Ту сама, яку я їхав в другу сторону. <laughs> Тепер вона вже так відкрилася. А обслуговування такої арени теж грошові коштують величезні кошти. А що мені над головою? Тому бардачок забув закрити. Все, я завантажений цілою машиною бананів. Лечу я на Онтаріо, а точніше в Кембридж. У мене розвантаження. Ну, одним словом, будемо їхати. Тому дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. І всього-всього вам найкращого. З вами був Іммігрант УА.